Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькоє, а думка говорить: куди йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На Вкраїні не ті люди, важко з ними жити. Ні з ким буде ні поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли.